Короче, ребята, всем привет! Вы на канале Анастасия Искать Доллар. И у нас, конечно же, уже скоро будет лето. Но у нас сейчас весна. Короче, у мене нова косметичка. Знаєте, що там? Моя подружка, короче, мені зробила сюрприз. І вона мені подарила кисть. У мене не було ні одної. Вона мені подарила таку от кісточку. Лаки. У мене є уже лаки, але вона мені подарила ще парочку. Резиночки всякі отакі от, даже заколка. І це для моїх губок, щоб вони не тріскались, тому що вони у мене постійно тріскаються. І вони у мене постійно болять. Постоянно прям. Печут. Ну и сегодня, конечно же, мы будем проверять лайфхаки из ТикТока. Ну, я думаю, що на мене дивіться. Сюди дивіться. Извиняюсь. Так. Мы будем проверять лайфхаки. Лайфхаки из ТикТока. У мене тут як косметичка. Вторая есть. У мене їх було 6, сейчас у мене їх 7, потому що вже добавилась ще одна. Богоня. Начинаем. Текс. Цю кисточку я засру быстро своїми макіяжами. Я цю кисточку засру через час. Засікайте час. Так, давайте. У нас там такий лайфхак, типа, отут знайшли біле, на щоки всі білі були, розташували і було, ну, якби чуть-чуть отут. Капуся отака от білого, якби розташували, і вийшло якби все лице біле. Но там додали тільки одну крапочку білого. Давайте попробуємо. У мене в цій косметичці білого немає, зато у мене є косметичка друга. Така от. В ній є. В ній, да. Вона теж засрана. Извиняюсь, у мене є така ж сама. Отака от сама, тільки там вже є білий. Короче, давайте попробуємо. Просто так от, блін, просто зробили паличку, розтушували і там по всьому було. Це не все, там добру паличку зробили, а я малюсеньку. Та ще більше. О, таку от фіганули. Це не матюк.
Та-та-та-та-та-та-та-там. Тепер розтушовуємо. Там, конечно, макияжик такий не очень, потому що, якщо чесно, палка розтушовується, но не по всьому. 10 из 10. Прикольно. Прикольний лайфхак. Прикольний лайфхак. Знаєте, якщо я це роблю, то моїм кісточкам кирдик. Давайте другий лайфхак, но я з цим останусь. Другий лайфхак. Там просто люди отак от сюди типа наносили бежевий і просто розтушовували, малювали хрестик, і було типа як мертвий. Ну, типа там що додавали, ну, ми зараз зробимо такий макіяжик. Тикс, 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 тикс. Лай, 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 лай. Там типа надо размазывать вот так вот. Потом ще добавлять. Ну, вам тут на камері не видно, а мені в дзеркалі прям видно-привидно. На Дашу дошок підписані. Я, кстати, її не копірую, но у мене такі ж самі відео. Короче, я ще потім буду мити цю кісточку. Так, ви готові? Тепер малюємо крест. Ні, тепер додаємо сюди отаку от, о, типа зомбі, да, типа зомбі. Портим себе називається. Іспортили, кісточку протерли об пальчика. Витерли її вообще об руки. І получилося отак от. Тут чуть-чуть видно. Давайте зробимо ще синім з блісточками хоча б. Ох. Ох, ох, ох. Красим, красим, красим. Тепер туди оба, оба, оба. Як ми миємо жопку, так красим, красим тілко. Оба. Там вообще, якщо чесно, блісток не видно.
Якщо отак, от, то там, да, не видно.
Луська в клітці? Ой, ні.
Ні, не в клітці Лолоска. Я знімаю відео.
Треба було її тако зробити. Вона любить отут сидіти. О.
Я знімаю відео.
Капуста ти.
Це моя мама.
Все таке.
Вона звалила, щоб не попадатися на камеру. Промалюємо крестик, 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 крестик. Япон. Мені треба малювати синім. Ви издеваетесь? У мене весь лоб. Ну, тепер щас і намалюємо. Ну, сейчас тоже не намалювалось. Да не вийшов у мене нормальний макіяж. Подивіться просто, чи це я свинья, чи це у мене руки не з того міста. Ну, получилося так. Зацінюйте. А я пішла це все діло змивати. Ребята, конечно, там було два лайфхака, чи скільки там, ну, все равно були. І у мене, конечно же, уже кисточка засрана. Ну, нічого, всі блогери її засирають. Короче, все, ребят, я все зробила. Всім хай-хай-хай-ха-ха-ха. До свидос. Попрощому. Ні, не до свидос, а ну ідіть сюди. А ви лайк поставили за відео? Я проверю. Я, конечно же, після такого ілай отпуску собі губки піду мастить. Вирвала случайно. Я тут, я не вмерла. Я пішла змивати оце все гамно. Всім пока. Всіх обожаю, буду ховати оце все добро своє. І, конечно же, в косметичку оце. Що не дай Бог хтось краде, а? Ніхто не украде, ні? Не? Надіюсь. Надіюсь, всім пока! Я в шортах. Всі питають, в чому ти? Постоянно всі питають, да в чому ти? Я в шортах. Знаєте, з оцим я баба Йошка. До свидос.